Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, України, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати сливку, яка не має конкурентів в моєму саду. Витримала по бутону морози мінус вісім. По цвітові вже кінець цвітіння було мінус п'ять, вже були плоди. І от бачимо, яке завантаження. Дуже багато плодів. Зараз покажу інші сорти для порівняння. Це у нас сорт жовта медова. А як бачимо, без плодів. Це у нас сорт Чачакська найкраща. Плодів небагато. Ось вони такі покручені. Плоди є, але їх небагато. Це у нас сорт Киргизька причудова. Взагалі без плодів. Далі йдемо. Яблуні без плодів. Немає. Ось поодинокі. По всіх яблунях майже так. Значить, сорт сливи Карпатія. Ось, поодинокі плоди. У мене чотири дерева цього сорту. Вони разом з Штутгартом останні квітнули. Штутгарт зав'язав плоди, а в Карпатії вони осипались маленькими. Чачакська рання. Поодинокі плоди. Тому можна зробити висновки, що Штутгарт за рахунок пізнього цвітіння врятувався від морозів та заморозків. Тому цей сорт потребує уваги. Я, мабуть, в мене таких два дерева. Одне дерево добре пронормую, а інше залишу так, як є. І тоді восени вже знімлю огляд про цей сорт. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.